Квіти та лампадки принесли кропивничани до пам'ятної дошки Герою України Віктору Чміленку. Він родом з міста Бобринець Кропивницького району. Був учасником Євромайдану. Загинув у Києві від кулі снайпера 20 лютого 2014 року, коли біг з ношами рятувати побратима. Пам'ять усіх загиблих майданівців вшанували на центральній площі, де стоїть пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Тут кропивничани заспівали гімн України. Панахиду за загиблими відслужив архієпископ Кропивницький Голованівський Марк.
Саме такі люди творять історію, стоять на сторожі свобод і прав інших людей і народів.
Юрій Митрофаненко – учасник Революції Гідності. Розповідає, наприкінці 2013-го, на початку 2014 років в Україні почались протести. Вони призвели до зміни влади та втечі за кордон тодішнього президента Віктора Януковича і його соратників. На цьому відео кадри штурму Майдану в Києві 18 лютого. Під час масового протистояння на Майдані за 2 дні загинули 107 протестувальників та 13 міліціонерів. Юрій Митрофаненко у Київ поїхав 30 листопада, будував там барикади на вулиці Грушевського.
Спогади про той день, вони двоякі. Перше, це по телебаченню. Ти бачиш, яка бойня відбувається в Києві, як люди з дерев'яними щитами б'ються проти тих, хто з автоматами, снайперськими гвинтівками і дають відсіч. І ти цим захоплюєшся. А друга частина спогадів – це 17, 16, 17:00, оця площа, тодішня Кірова, нині площа Героїв Майдану, наймасштабніший, найвелелюдніший мітинг. Тоді майданівці врятували незалежну Україну. Що буває, коли революція не перемагає, ми бачимо на прикладі Білорусі. Тоді спочатку вони втрачають демократію, свободу, гідність, а потім вони втрачають незалежність.
Вважає, мети тоді протестувальники досягли і Україна стала ближче до Євросоюзу.
Нас вже кличуть в Європейський Союз і готові нас прийняти. Ми стали ближчими до НАТО. І головне, що ми знову доводимо, що ми європейська нація, тому що ми відстоюємо європейські цінності. Тобто Євромайдан переміг, це однозначно.
На ялинках поруч з центральною площею розвісили паперові витинанки у формі янголів. Це акція «Ангели пам'яті». Її влаштували у Кропивницькому ввосьме.
Акцію ще 2015 року ініціювала Анжеліка Рудницька з території А, відома громадська діячка, волонтерка. І з того часу ми теж просто виходили і вивішували ангелів. Це вшанування героїв, вшанування саме ангелів, бо вони наші ангели.
Я пам'ятаю, я була учасниця цього Майдану в Києві, коли носили цих поранених дітей. Було дуже боляче дивитись на їхні страждання, які хотіли захистити Україну. Вся молодь тоді прагнула бути у Європейському Союзі.
Зі слів співорганізаторки акції Тетяни Ткаченко, на деревах розвісили 1000 витинанок. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.